Так, всім доброго дня. Принцип роботи молоточка. Молоточок сам повертається в своє положення. Грибочок у нас 15 мм. І дивіться, як іде принцип роботи, коли шток сам повертається назад. Тобто вага 950 грам без утяжелителя, без нічого, просто голий молоточок. Тобто ми не рвемо отак от. Це сенсу ніякого вам не дасть. Тобто ми багато тратимо енергії, сили. А просто піднімаємо, бачите? Можемо навіть так зробити, бачите? Тобто він доволі таки відчуває малесенькі грибочки. І беремо просто, приклеїли, провернули, можна його так зробити, але я більше люблю провертати. І смикуємо. Не потрібно закидати, щось там робити, сильно смикати, тобто комфортна робота, легенька, з задоволенням. Тобто, якщо б я смикав би молоточок, якщо б шток би не складувався, то я б, напевно, вже трішки підвтомився. Але так як він сам складається, мені не потрібно високо піднімати, мені потрібно тільки до моменту відриву. То, в принципі, ось так от. Ось так от працює наш молоточок. Всім гарного дня!